Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це вже 12-те відео про мій проєкт довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 109 550, ефіріум на $10 за ціною 2545 і PAXG на $10 за ціною 3344 долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $600. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо треки сайту DropsTab. Посилання є в VIP-групі. Загальний результат приблизно такий самий, як і минулого тижня. На сьогодні портфель показує 21,6% прибутку, що становить приблизно $130. Минулого тижня прибуток був 22%. Дивимося детальніше. У біткоін всього інвестовано $360, середня ціна 89 448, прибуток 21,8%. В ефір інвестовано $120, середня ціна 1905, прибуток 38,5%. PAXG також інвестовано $120, середня ціна 3177, прибуток 4,1%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 4,1%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 38,5%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Ситуація за минулий день не змінилася. Біткоін вчора знову не зміг повернутися вище 109 тисяч. Шанси на похід до 115 тисяч ще є, але не забувайте, що ми вже дуже близькі до фінішу. На мою думку, залишилося від 1 до 3 тижнів на ріст максимум.
Цей тиждень буде досить вирішальним. Якщо він закриється з нижчим баром гістограми на осциляторі MACD, то підтвердиться дивергенція на тижневому таймфреймі. У 2021 році такою дивергенцією закінчився бичачий ринок і почалася тривала ведмежка. Чи може бути 111 тисяч піком даного імпульсу росту? Моя думка так, це цілком вірогідно. Але можливо буде ще одна хвиля росту до 115 тисяч. Шанси на це, на мою думку, 60% і 40% на те, що 111 тисяч це був пік даного імпульсу росту. Якщо ж зниження продовжиться, то цілі будуть наступні. Перша ціль – тест трендової лінії росту в районі приблизно 105 тисяч. Друга ціль – це 98 тисяч, сильна підтримка, від якої повинен бути принаймні певний відскок. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Другий графік ефіріум. Ситуація на ефіріумі за цей тиждень не змінилася. Продовжується флет в діапазоні 2500-2700 доларів. Від грудневого піку ефіріум на даний час в просадці на 36%. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на 200%. Найближчий опір 2770 доларів. Найближча сильна підтримка 2250. Середньострокові цілі зростання 2800 і 3100 доларів. Це рівні Fibonacci від падіння 0,5 і 0,61 відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На осцилятор Stochastic RSI знаходимося в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік по FG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото на даний час продовжує зростати. Тільки з початку 2025 року золото вже виросло на 27%. Цілями середньострокового росту можуть бути 3410 і 3460 доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекцій і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутнім певна частина золота. Найближчий опір 3390 доларів, найближча підтримка 3200. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend також сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.